Вітаю, друзі, на першому незалежному аграрному YouTube-каналі «Мистецтво поля Сергієнка». З вас подобаєчки, підписочка, як завжди. А з нас короткий, чіткий і корисний контент. Друзі, хлопці, в основному для невеличких фермерів, і не тільки хлопці, а й дівчата. Володя, сьогодні багато фермерів дівчат, і вони ображаються, коли ми говоримо хлопці-фермера. То, Володя, привіт, рад бачити тебе тут на пшеничному полі.
Доброго дня. Вітаю.
Артист, сорт, все це класно, три листочка, пшеничка призупиняє. Уже десь сьогоднішнього дня були заморозки, ну, вночі призупиняє вегетацію. Ми подивилися разом, що пшениця в нормальному стані, є густота, є все. Те, що сьогодні найбільш болить хлопцям, які нас дивляться зараз на каналі. Як думаєш, яка найбільш справедлива була б ціна на пшеницю, наприклад, 2-3 класу? Найбільш, от з твоєї точки зору. Щоб при твоїх витратах мати хоч якийсь заробіток, а потім його вкласти в нормальні там ТМЦ, да? От скажи,
На мою думку, враховуючи затратну частину на озиму вирощування озимої, ну, я думаю, орієнтовно тисяч 30 гривень.
скільки десь приблизно у тебе виходить в цьому році, да? Тисяч 30 гривень, да? Це з оплатою за землю, да, і все інше.
З орендою і з паливомастильними матеріалами, з мінімальною, так як своя техніка, амортизацією, все одно виходить 30.
Да, з орендою, да. Ну,
Якби нанімати хоч щось, це вже більше.
Володя, робоча ціна. Багато хто таку ціну називає серед наших знайомих хлопців-фермерів в різних куточках.
Десь так.
Плюс-мінус, де ти знаходишся? Чи там в західній частині України, чи на сході, скільки до елеватора, ми це розуміємо. Але урожайність минулу в цьому році скільки була?
Ну, середня десь 75 закрили на круг.
Це хороша урожайність, 75. А середня ціна реалізації яка була?
Але вложили чимало. Ну, орієнтовно десь від 7 до 7,5 тисяч за тонну.
Дуже невисока. Від 7 до 7. Тобто, якщо говорити, точка беззбитковості, давай твої 30 тисяч поділити на 7 тисяч, да? Це 4 тони. Ну, плюс-мінус.
Да.
Тобто 3,5 тони умножить на 7, десь тисяч 20-25 гривень ви на пшениці заробили.
Якщо все благо, да.
Це нормально чи ні?
Ну, хоч так, і це добре в теперішній час.
<laughs> Хоч так, хлопці, хоч так. Молодець. От я розумію, що не плачеш, ні?
Та чому плакати? Живий, здоровий, слава Богу.
Да, слава Богу, да, і живий, здоровий. Але питання задав, справедлива була б нормальна ціна. Все-таки, мабуть, тисяч 10.
Ну, я думаю, так.
Вона сьогодні росте, ціна на даний час.
Щоб розвиватися, працювати якби інтенсивно, то да.
Да.
Це така ціна.
Бачу, знаю, сівозміну дотримуєтеся, не сієте соняшник по соняшнику. А все-таки теж питання таке.
Наступному році що плануєте? Ну, крім пшениці?
Кукурузу.
Кукурузу.
Хочу запровадити в сівозміну кукурудзу.
Так сьогодні є біда по соняшнику, там всі пишуть чуть ли не $1000. А чого ж не соняшник?
Будемо шукати якісь компроміси. Будемо щось думати.
Угу.
Поки що кукуруза.
Буде кукуруза, пшениця, соя.
Да. Да.
Да, це ваші три культури.
Ну, і ячменя трошки там.
А яка врожайність по кукурузі у вас?
Ну, поки що ще не сіяв, але я так думаю, для нашого регіону тонн 10 хоча б мати в сухому.
Тобто, ну, розрахунок тонн 10.
Да. Не жаліть, заряджать, кормить землю.
Нормально, добрива, хороші гібриди, хороші гербіциди, захист.
Да, 100%. Да, да.
Ви не з тих хлопців, які там десь шукають якісь генерики, здешевлюєте, берете нормально.
Ні, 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 ні. Вже пробували, воно раз працює, раз не працює, потім треба переробляти, перекупляти.
Уже воно наїлись, да?
Ну, 100%.
За все треба платити, да? І впливає це на ґрунти, і впливає, а бачу, що у вас тут нормальна родюча, ну, земля, родючі ґрунти.
100%.
Ясно. А все-таки от таким фермерам, я б сказав би, 50-60 гектарникам, які сьогодні плачуть, що ціни нема, посуха все знищила. Ну, що б побажав би? От, знаю, що ви успішний, нормальний фермер, оптиміст. Що б побажав би хлопцям?
Ну, все залежить від регіону, від кількості опадів.
В цілому, Володя, я не кажу фермерам, да,
Дійсно, не падати духом, працювати і ще раз працювати.
працювати, шукати, знати,
Да, да. Вчитись не забувати.
слухати розумних.
100%.
Да, Володимир підписаний на канал Мистецтво Поля Сергієнка.
Да.
Підписуйтесь, і він має свій в Тіктокі канал, так?
І в Фейсбуці є.
В Фейсбуці, да. Ну, теж блогер, мільйонник майбутній.
Я починаю ще. Я чисто для себе, для історії.
Я обіцяв, що 5 хвилин. Нормально все, дякую. Да, радий був побачити цей хороший листопадовий день.
Всіх благ, щасливо. Дякую і вам.
То успіхів, щоб пшеничка перезимувала, дала вам на цьому полі раз ми разом, ну, 10 тонн, і ви її продали Володя, 10 тонн по 10 тисяч.
І вам дякую. Ну, я думаю, планово так. Дякую.
Домовилися?
Домовились.
Все.
Ще раз. Всіх благ.
Все, і будемо бажати.
Щасливо.
Да. Спасибі, ви на каналі.
До побачення.
Підписуйтесь, коментуйте, друзі, поширюйте інформацію. Пока-пока.